Цьому на індикаторі перемінно відображаються OFF, T та значення поточної температури. У режимі індикації температури.
Я вже забув точно. Це пхається вниз. Бачите? Якась дурка я. А що ми з тобою, Галька, то робили? Це що?
Ти казав, що то заземлення чи...
А, йо, провід. Де той провід? Провід?
А я казала, що фаза.
О.
Я казала, що фаза, Тимошко каже, заземлення.
Ні, де? А о, три проводи. Пхаємо. Ні, з Галькою дивимося. Думаю, два я підключаю сюди. Ну, а третій, блядь, туди. Але він не лізе, думаю, що я
Я кажу, папа, ти певно, кажу, за це, я кажу, фаза якась, а Тимошко каже,
Ну, то земля, блядь, три провода. Ноль, фаза і земля.
А у мене У мене дві фази.
Розумієш, три проводи. Гальки, блядь, фаза на 380.
Може, земля, повітря.
Я далі забув, куди я то
Я кажу, Тимошка, А слухай, а може то дійсно для трьохфазки?
Але ми так і не розібралися той раз.
Блядь, не пизди нахуй. Третій.
Чекайте, тут є інструкція є.
Чекайте, бо мені Я знаю. Куди тут третій забув?
Вінка, прочитай ще ти ту інструкцію.
Чекай, бо, блядь, ви мене з толку збиваєте. Ідіть нахуй. Там терморегулятор, короче. То просто, то, короче, все заєбісь.
А де та херня, де інструкція до терморегулятора?
Я тобі дав.
Ну, на.
Вот терморегулятор пише. Галька, ти можеш накладати, що?
Напруга 250.
У банки. Ми все зробили, ні? Цибулю ми дали, цибулю ми дали, цибулю дали. Не треба мені відео своє знімати. Бо я, блядь, зараз зніму. Що, не чуєш, що?
Ти лиш менше матів клади.
Куди клади?
Відео.
Тушонку, я сказав, клади мені м'ясо.
А ви ж сказали, бо я йшла спати.
Або йди спи.
Ні, йди м'ясо клади.
Ну, давай.
Давай клади.
Все, кладу, кладу. Ти собі сиди там. Я там собі збоку.
Там якраз місце було.
Товкати не треба. Акуратно, все файно. 2 сантиметри сюди воно мені не доходити до кінця.
Руки помий.
Але я не перебрала.
Може дерев'яною ложкою, у нас нема ложки.
Ложки
Щоб не контактувала мені з металом.
З чим? Метал.
Ну а срібло можна?
Ні, срібло.
Ви вже мішали Тімошка з кольцом.
Я нічим не мішав, я рукою мішав.
Так
А у тебе що на руці? Не
Та це серебро, що ви дійсно, ви що?
Ми питаємо серебро.
Слабе трошки, що Я шуткую, похуй, що шуткую.
Срібло.
Але не мені товкати, як дурна.
Та чекайте,
Та ні, я ще не пробувала.
Я сказав не товкати такої аж дурної, 2 сантиметри лишати.
Добре, Тимошка, успокійся. Я ще вмію відкидати.
Ти, блядь, в хімчині жила, ти щось робила?
Тимоха, я
Не товкати.
наймала людей, розумієш?
А ти дивилася, як ти люди роблять?
Я була туди робити, наймала заробок, наймала людей відповідних за це.
Заробок. Який ти заробок?
Ну, знімала весілля і наймала цих мастерів.
Файно мені складай, щоб мені було рівненько, було лізеру. Лазару. Дзвінка, читай. Галька, не товчи мені, блядь, бо не хватить нахуй мені. Ти знімає мене якась хуйня?
Що тобі
Файно мені.
Все, добре?
При підключенні живлення, але дивіться, тут уже факт, що воно підключене до живлення.
Добре.
Може, ота херня. Ні, ніхера.
Дзвінка. Читай далі.
Що ти далі? Вона
Для запуску роботи автоклаву в автоматичному режимі просто необхідно налаштувати терморегулятор, вказавши необхідну температуру та час підтримки температури. Температура та час стерилізації вказано у рецепті страви.
Та ми знаємо.
При підключенні живлення пристрій знаходиться в режимі індикації температури.
Аля, спокійно. Тебе не летить тут біль...
Нічого не летить, Тимоха, не трогай.
шпаклівка, блядь, мені сюди. Що не кажу?
Ну, типу, не сміти.
Йоп твою мать, я б чистенько, вона каже, що без.
Жінка, слухай, жінку.
Ну, запхайте його в розетку.
Не можна його в розетку пхати, бо води немає, нічого немає. Ви що, слабі?
Та це є регулятор, він не окрему розетку має.
Так, Дзвінка, читай далі, зараз буде.
Так я читаю, ви не слухаєте.
Я? Та я вже заїбався це слухати.
При підключенні живлення пристрій знаходиться в режимі індикації температури.
Не спіши, Галька, спокійно.
При цьому на індикаторі поперемінно.
Галя, Галя, Дзвінка, не спіши, блядь. Мені хуй в мене мозги не співають переварувати. Та-та-та-та-та понапиздувала. Що? Ніхуя не пам'ятаю. Зараз будеш читати по буквах.
Складав хоча б.
Мав казати, Тимошка, дзвінчика, не спіши, каже мені, не спіши.
Ця хуйня пхається в ту дурку.
Ви впевнені вже, що ви дюрку пхаєте.
Ну, з тим, що я. Може, я забув, блядь, я той раз так був настроєний, що я все вивчив.
А в інтернеті
Ну, не той раз, коли я мав робити, а після того я там на лавці сидів 2 години, блядь, читав.
Це мама казала, що Ага.
І навчився ту хуйню виставляти. Може.
То ви робили паштет з тим чи без того?
Ні, я хотів з тим. Я тако просидів до 2 години і в 2 часа ночі каструлі з'їли з мамою і 7 годин їбашив чимось.
А то ви такі в каструлях як закрив.
Я в тельце заснув, тут його мама розбудила, прийшла, виключила. У мене так тут їбашило. Я заснув тут у тебе на постелі.
До речі, диван був складений.
Будильник я не поставив. Було 2 часа, я десь заснув.
Ти два рази засинав. Має щастя, що Галя мала годинник на таймер.
Там вже просто води стало трошки менше.
Просто другий раз я виключила, пішла, збудила Тімошка, сама пішла, лягла, Тімошка вже собі закривав. Ще раз подивилася, чи закривав.
Ну так, я був заснув.
Продовжу.
Ні, я йду покурю, їбав, мозги не варять.
Тімошка, тут ціла, чи буде тобі на цілих слоїків там дістане, тобі 24, блін.
Що, бля?
Так а що?
Ну ти пиздиш, ти вже половину забрав. Що тут?
Не забрала ще я половину м'яса.
3, 6, 9, 10. 10.
Бо я 24 по-любому і ще лишиться м'ясо.
Йде 480 грам на півлітрову банку. Ми зробимо не з тим, ми допихаємо ще трошки.
Так ти кажеш, я думаю, що треба допихати.
Розумієш, воно буде як? Ну ж буде там тушкуватися, чи там буде робитися, і воно впаде.
Коротше, 24 слоїки я роблю. А буде
Там не влізе,
Будеш робити,
більше.
там, там 24 чи 22 там влізе.
сюди більше не влізе, лише 20. 24 для влазить. Не 2, а 24.
8, 8, 8. Що? По 8 слоїків.
8 слойків влізе в кругу, та не вірю я.
Ти не віриш, він високий.
Ну та, але там пише максимум 3 рівні можна викласти.
Ну, правильно.
Ну, три рівні по 8, дзвінка.
Ну, але я 8, там ж він, ну, типу, ну куди півлітрових 8 по кругу, ви що?
То тобі так кажуть. Ну, влазить він.
Ну, так що влазить, то влазить.
Я інструкцію десь дивився, я відео дивився 100 разів. Я не пробував, але влазить. Як не влізе, будемо жарити на пательні, хуй ви переживаєте. Просто вже солене готове, до ранку з'їмо. Париться так чимось. Коротше, а, йшов курити. Ти бери читай, потім ще. Я 10 разів читав, 10, блядь.
Бо ти, дзвінка, думала, дзвінка, умніша трохи за тебе.
І ще боюсь. Діло не в умнішу, а діло, що я вага, розумієш? Пам. А може ні. Пам.
Так,
А боюся.
Тимошка ще гірше, як ви, якби мене попросили дрова попаляти, то ще півбіди, а це треба відповідально.
Пам, пам. Пам, пам, пам. Розумієш, я боюсь не спо, бо, бля, мені як вистріли. Та спешка до добра не доводить. Я повинен добре все розібрати. Легко тако язиком пиздіти. Я перший раз. Я ж не роблю, блядь, кожен день. Як воно файно все буде, значить все буде окей.
А тернопільські так не мають, так тернопільські автоклава не мають?
То немає нічого страшного. Га? Ні.
А.
У Володя каже, Тимоха, давай тобі дам автоклав, а він на газу. Якого мені нахуй, мені електричний.
А.
Півтора години він варить. То я той теж, він теж йде на як універсальний. Я собі ставлю, а він не влазить, блядь. Півтора з мамою хотів. Бо то швидше півтора години, ніж, блядь, 6.
Тимошка, але доки він набере тої температури.
То електричний, він не такий спосіб. Ну як ти не годна зрозуміти,
Ну, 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 давай, давай, іди кури.
Набирає. Це тен, бля.
Іди кури. Іди кури.
Він собі добігає до 110, і від 110 обратний відлік виходить там якийсь. Коли той час стерилізації?
Вона має підтримувати температуру.
Так, буде підтримувати до 110.
40 хвилин. Якщо поставити 40 хвилин.
40 хвилин. Так. І потім та геоденезія там має включатися.
Гетерезис.
На 10 секунд.
Гістерезис.
Бачиш, то чотири.
Я знаю, коротше, я знаю.
Лайк, чекай.
Зробиш гуляш завтра.
Раз, два, три. То що влізе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Помити мені банки.
19 имело. Шість, 10,
3, 6, 9, 10, 3, 6, хуй там.
18.
3, 6, 9, 10, 4, 3, 5, 13, 15, 18.
Я кажу, що 18.
3, 6, 9, 10, 12,
А ти хочеш, він тобі геодезію тобі 20 разів не читав.
3, 5, 5, 7, 9, 10, 13, 16, 18, курва мать!
Я її
3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18. Ти казала, що ти помила 19. Що ти пиздиш? Що? Було 20. 20 скільки банок маємо? 24 банки. 12 і 12, так? 24. Я йду покурю. Так, спокійно.
Закриваємо тушонку. У ракеті.
Аля, ти за цю, як це десь буде в ефірі, то хтось йобнеться.
Так. Питайте люди, відки ви? Откуда?
Ти прямо включила?
Що, слаба? Що?
Це точно, я думала, ти на відео. Ой, блін.
Завтра буде результат.
Мені не треба, я тебе, блядь.